Китайська іграшка розірвала внутрішні органи однорічній дитині. Це вже другий випадок перфорації кишківника у дітей кульками-магнітами. Як себе почуває маленька пацієнтка нині та що радять лікарі батькам і виробникам небезпечних іграшок в сюжеті Юлії Задорожняк.
Це частина китайського конструктора, який батьки подарували своїй однорічній дитині.
От цей набор шариків магнітних. Це частина дитячого конструктора, яка складається з магнітних шариків, причому досить потужних магнітів. І якимось чином ця дитина проковтнула декілька цих шариків, які попали в шлунково-кишковий тракт і привели до такої проблеми.
Лікарі розказують, напередодні госпіталізації дитина декілька днів себе погано почувала та відмовлялась від їжі. Під час рентгенологічного обстеження в кишково-шлунковому тракті знайшли магнітні кульки, які продірявили дитині кишківник.
Коли магніт попадає в шлунково-кишковий тракт, то, знаходячись в одній ділянці кишки і в другій ділянці кишки, вони починають притулятися одна до одної. В зв'язку з цим вони перфорують кишечник і, по-простому можна сказати, таким чином утворюється отвір в кишці.
Дитину екстрено прооперували, їй довелося видалити частину кишки. Нині вона перебуває в реанімаційному відділенні. Це вже не вперше діти, бавлячись іграшками, ковтають їхні магнітні частини. Лікарі мають надію, що небезпечні забавки заборонять продавати, адже малюки в ранньому віці особливо активно прагнуть пізнавати світ через всі органи чуття.
Але це сама дитина маленька річна, вона не усвідомлює цього. Це лише недогляд родичів.
Батьки коментувати ситуацію відмовились. Юлія Здорожняк, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.